Налагодження співпраці з Фінляндією. Голова Харківської облдержадміністрації Ігор Райнін зустрівся з міністром внутрішніх справ Фінляндії Петрі Орпо та послом цієї країни в Україні Юха Віртаненом. Головна тема розмови – можливі напрямки співробітництва.
В этом году мы имеем увеличение экспорта и внешнеторгового оборота со странами Евросоюза.
На 3%.
3%.
Плюс 3%. К сожалению, в этом объеме не очень высокая доля сотрудничества с Финляндией. И в этом состоит наша первая просьба и к вам, и к посольству доносить до финского бизнеса следующую позицию. Харьков нужно рассматривать не только через призму военного конфликта, а через призму мирного развития.
Харківська область стала першим регіоном України, який відвідала фінська делегація, і є вже перші домовленості.
Очень хорошая идея также то, чтобы представители финского бизнеса приехали сюда, в Харьков. И, пожалуй, мы начнем работать в этом направлении, чтобы уже сейчас начинать организовывать визит финских бизнесменов в Харьковской области.
Майже 30 тонн допомоги відправили тернополяни в зону проведення антитерористичної операції бійцям 44-ї артилерійської бригади. Передали борошно, крупи, цукор, овочі, а також інструменти, побутові речі та медикаменти. До збору краму долучилися аграрії, медики та місцева організація Червоного Хреста.
Цей вантаж, який відправляється сьогодні, ми також долучилися до нього. Ми надали півтони дизпалива для доставки даного вантажу на схід України.
Благоустрій парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка в Івано-Франківську міський голова Руслан Марцінків оглянув перебіг робіт. Там уже розпочали брукування доріжок, які сполучають верхнє озеро Каскаду водойм і Лебедине озеро з головною алеєю.
Є стратегія в тому, що місто має бути упорядкованим і місто має мати сучасний вигляд. Як тільки створився центр розвитку міста та рекреації, ми зразу почали роботи щодо благоустрою парку.
Це лише перший етап робіт із благоустрою території. Його планують завершити до Дня міста. Наступні кроки – брукування доріжки до виходу на вулицю Мазепи та до стадіону «Рух».
Ми з бюджету міста передбачаємо фінансування через департамент житлово-комунального господарства на брукування територій. Тобто з цієї статті якраз і виконуються ці роботи. Важливо, щоб роботи не зупинялися, а робилися дійсно якісно, з гарантією.